Глибокий сон, фаза швидких руху очей, критично важлива для креативності та вирішення проблем. Саме на цьому акцентує увагу в своїй книжці Меттю Волкер «Чому ми спимо». Тому, кому цікаво більше про креативність та як бути більш креативним, прошу вас переглянути цю книжку. Якщо ми прослідкуємо ставлення до сну в двадцятому та двадцять першому столітті, ми можемо чітко для себе зрозуміти, що Едісон неабияк вплинув на те, що культ двадцять чотири на сім та мало сну був дуже популярним в двадцятому столітті. Але сучасна наука та століття, в якому перебуваємо ми з вами зараз, я маю на увазі двадцять перше, показує, що такі корпоративні програми, як Google та NASA, активно просувають ідею, що сон – це стратегічний ресурс, а не перешкода для успіху. Тож, як показує наука двадцять першого століття, ми чітко усвідомлюємо, що сон являється одним із головних чинників активного довголіття.